Шановна університетська громада, дорогі друзі, сьогодні, як і щороку, ми приходимо до Великого Тараса. До Тараса Шевченка, який є символом, який є генієм та пророком нашого народу. Що б не відбувалося навколо, ми йдемо сюди, щоб вклонитися і сказати подячні слова людині, без якої українська нація, нація, яка бореться і перемагає, неможливо було б. І в 2014 році тут було двоє, хто ніс корзину, і мене уповноважили від Шевченківського конгресу. І минулого року, коли з того боку гриміло, і ми були університетською громадою тут, і чудові фотографії від нашого фотографа Юлії, яка зараз перейшла в інше місце, яка йшла 14 кілометрів з Троєщини пішки, коли не ходив жоден транспорт, вона йшла для того, щоб добратися сюди. І це було символічно, тому що, що б не відбувалося, ми тут. Тарас надихає нас. Сьогодні він схований від нас ось таким військовим кольором, зеленим кольором, те, що сьогодні властиве для України. І, напевно, найголовніше, що ми сьогодні маємо зробити, це подякувати йому і подякувати нашим захисницям і захисникам, хто дає можливість нам бути сьогодні тут, відзначати річницю народження Великого Кобзаря і працювати в Червоному, Жовтому, Максимовича, всіх наших корпусах, у всіх наших локаціях, які дають нам можливість будувати майбутнє України. Наша щира вдячність Збройним силам, силам оборони за те, що вони відстоюють свободу, незалежність, цілісність нашої батьківщини. І найголовніше, напевно, 10 жовтня ми з вами пам'ятаємо, коли ось тут позаду Тараса і ось тут на перехресті Володимирської і бульвару Шевченка були, як тепер прийнято говорити, прильоти. Так, постраждали і наш жовтий корпус Інституту філології, і бібліотека Максимовича, і наша перлина червоний корпус, і хімічний факультет, і ботанічний сад. Але, вочевидь, ось те, що з нами великий Тарас Шевченко, відвернуло від того, щоб зруйнувати наші будинки і споруди. Коли рашистські негідники, як і сьогодні вночі, обстрілювали місто Київ, коли Чергове намагалися зруйнувати наше з вами життя. Я переконаний, що саме ось те, що ми тут, в серці, і з Тарасом у серці, це відвернуло ті ракети від того, щоб нам не було куди приходити додому, до нашого рідного дому, до університетської нашої домівки. Я щиро дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість, попри ось ці всі складні напружені часи, попри виклики, прийти і вклонитися. Це наш моральний обов'язок. Ще раз згадую минулий рік, коли ми говоримо, а з боку Гостомеля, Бучі, Ірпеня лунають вибухи, розриви. І тоді, як і сьогодні, ми виконали свій моральний обов'язок, ми вклонилися нашому пророку. Слава Україні!